Отак у нас у Ржищеві, оце я приїхала, ось. О. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Дев'ятий пішов за кавою в магазин. Оце, блядь, восемь обучених підарасів, сука. Які ось зловили людину на Ланосі, блядь, заламали. Тепер визвали йому швидку. Жінка он стоїть біля машини. І я це відео обов'язково. Це місто Ржищів Київської області. І от тут, розумієте, обучених лобов. У мене товариш сьогодні загинув. Ой, ще он 10-й ходить, красавчик. У мене товариш сьогодні загинув в госпіталі, йому руку відірвало, ногу відірвало, на нулю був, який був необучений, типа місяць побув на обученні. І от його сьогодні вже не стало. Дружина, малесенька дитинка. А отака бичйо ходить, сука, вилавлює, вилавлює. Що вони вилавлюють? Не знаю. І он стоять моралі, вони вичитують молодому мальчику. Ну, якось так. Так що така у нас цікава історія теж. Так що Київ ще, мабуть, віддихає. А ну, більше всього, що в Києві, мабуть, такі не то, що відпочивають, а в Києві, мабуть, ще трошки побаюються, а тут уже периферія. Царьки, царьки. Вони ж, я вже наблюдаю з балкона, як їдуть джипи, їдуть, я не говорю там про Тесли і тому подібне, рейндж-ровери. Ну, стоїть, дивіться, одна патрульна машина, друга патрульна машина, третя тільки що від'їхала. А ми збираємо кошти, ми донатимо, щоб було машини хлопцям на війну. А от ходять, ходять бички, а один он із ТЦК стоїть, він 4 рази, мабуть, більший за мене. Куди ж його в окопи, розумієте? От, так як проїжджає машина така крутенька, ніхто даже і не питається, даже і не питається, даже підійти або даже остановити. А от їхав Ланос, от Ланос ми так тормознули, так красивенько. Ось ходить, доповідає, навірно, один такий малесенький теж, такий маленький-маленький хлопчик, такий, знаєте, такі мащупунечки. І там вони такі ходять, телепузички, такі маленькі телепузики. Отлов називається, отлов. Блядь, гниди, сука, ох и ненавижу, пиздец.